Короче, ми летіли з дружиною е, з Іспанії, і, виходить, вона викупила, що я на жорсткій параної. І вона вирішила мене, типа, підстібати. Е, Ну, як обично всі це кажуть, та що ти не переживай, більше разу не помреш. Та, типа, за тобою все одно ніхто скучать не буде. І останнє, що вона сказала, вона сказала: блін, буде прикольно, якщо ти помреш, а я залишусь жива, і плазма залишиться мені. Блядь, понімаєте, типа, вона зрівняла моє життя з плазмою. Якщо мене хтось питає, скільки коштує моє жи- моє життя, я тупо сразу скажу двадцять сім п'ятсот. Того, що плазму покупав я, блядь, кредит виплачую я, я типа реально це все знаю. Я питався якось відволіктись від цього і дивився в ілюмі- в ілюмінатор і викупаю, що самоліт вже должен приземлятись, але я не бачу взлітної смуги. І попереду нас сиділа сім'я з двома дітьми. І діти не зовсім розуміють, як радуватись і що казати, коли ми приземляємося. Тому вони кричали: «Мама, ура, ми падаємо!» Для мене слово «падаємо» в літаку це, блядь, так же страшно, як для русні Джавелін, нахуй. Отвічаю. Я в той час я хотів взяти оцього малого і сказати: блядь, малий, ти ж даже ще плазму не покупав, нахуй. Ти ще не виплачував за неї кредит, блядь. Тому твоє життя ще даже до двадцятки не доходить. Тому, блядь, пожалуйста, закрий рот і сиди тихо, бо я щас наложу в штани. Фу, аж спотів.